Новий проїзд між вулицями Шевченка і Городоцької суттєво покращить транспортне сполучення на цих шляхах. За проектом тут прокладуть трамвайну колію для сьомого і шостого трамваїв. Також там облаштують додаткову зупинку.
Буде круговий рух в односторонньому напрямку від центру по вулиці Шевченка і поворот сюди на вулицю Городоцьку або прямо на, по вулиці Шевченка. По вулиці Городоцькій транспорт буде рухатись також в одному напрямку до центра міста Львова. Буде, крім трамваїв, громадський транспорт, а також автомобільний транспорт, обслуговуючий та приватний.
Проект будівництва розв'язки за церквою Анни виношувався давно, заважав роботам будинок.
Роботи ведуться в повному об'ємі. Була проблема з викупом приміщення, і ми пройшли такий цікавий досвід в Україні викуп приміщення для суспільних потреб. Здійснили всі відповідні процедури, платили кошти. І насправді зараз дивишся на цей проїзд і дивуєшся, а чому взагалі він був забудований.
На новому транспортному вузлі встановлять безшумні рейки. Усі роботи, запевняють підрядники, йдуть за графіком.
Вона буде виконана в термін. Я думаю, що ми постараємося і скоріше зробити. Хіба що буде додано асигнування фінансування, і тих одинадцять мільйонів шістсот, що зараз бракує на повну розв'язку, будуть додавлені, то ясно, що ми будемо прив'язуватися до фірми «ОНУР», щоб зав'язати відповідно Городоцьку, Шевченка і разом в комплексі пустити даний об'єкт.
Навіть якщо будівництво проїзду закінчать раніше, трамваї курсуватимуть цією розв'язкою не раніше листопада. Саме тоді за графіком мають завершити роботи на Городоцькій і Шевченка.